Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх вас до перебігу подій. Через лівий фланг є можливість знайти якісне продовження. Юрія Сорочина завдяки удару команді Кодерс, тому не хотів би він зараз із THG-UKEESS програвати Станіславу. Ось якщо у Лазарет до Санчишина удар повз Чорний набирає хід. Гащук прочитав цей задум. Віталій Гащук обіграв суперника. Гащук! Удар, який сейв Євгена Шкас. Черніцин лівою ногою. Сейв. Високий пресинг від Ігоря Михаляка. Аскольд Баран зіграв чудово на перехопленні. Пробиває з носка нема команди THG і тут же віддає м'яч Авензі Юнайтед. Аскольд Баран! Виходить навіть. Баран може перегравати Олексія Бобкова. Атаку гравці команди Avenga United. Гол! 1-0! Забивають врешті-решт у цьому епізоді. Дуже потрібний гол. Ореста Патька. Бере на себе ініціативу. Кращий бомбардир літньої першості. Удар. Гол! Павло Чорний лівою у дальній кут. 2-0. Олексій Бобков не бачив момент. На Романа Мудя. Помилка. Атака 3-2. Давидко. Аскольд Баран. Станіслав Давидко. Удар над ворот. Наскільки простою буде ця комбінація. Пашкевич пробиває по центру. Іван Шульга. До нього також сьогодні важливо відстояти на 0. Давидко! Гол! 3-0! Станіслав Давидко. Авенга забила 4. Avenga United поки що у першому таймі забиває. Чи вдасться створити камбек команді THG-UKEESS, яка поступається в результаті 3-0 у двобої проти Avenga United? Ось відкрите запитання. Гащук не забиває. Хоч атакують через центр поля представники команди THG-UKEESS. Романович постелив. Гащук. Пашкевич відмінно діє на перехопленні. Сорочич. Удар середньої дистанції Бобков. Муть. Ставить спину Оресту Пашкевичу. Високий пресинг від Ігоря Михайляка, те, що треба для Віталія Гащука. Шульга. Знаходяться партнери. Удар! Гол! Роман Дума забиває 3-1. Житиме інтрига врешті-решт. І що важливо відзначити, у матчі проти з форою плюс 3. Тому потрібно зараз спробувати за допомогою Павла Чорного знову збільшити гандикап. Удар! Гол! Павло Чорний оформлює дубль дуже швидко і легко. Браво! Ну і знову підводиться.
Тут на паркеті Палацу спорту Галичина. Гащук далеченько до воріт пробиває Віталій. Чудова гра. Дальній кут. Удар, гол! Шумський забиває 4-2, те, що треба. Браво! Євген Шульга пропускає. Відкрився під передачу лівою ногою. Давидка загубили провал у захисті команди THG-UKEESS. Давидко передачу виконує. Чорний. Чорний гол! Хет-трик Павла Чорного! 5-2 на користь Avenga United. П'яти м'ячів по ходу сьогоднішнього вечора на обох команди не забивав. Чого із чорних. Також Ігоря Круковського. Хороша гра виконання Станіслава Давидка. Бере на себе ініціативу, знаходить Ореста Пашкевича. Передача не відпрацював у цьому епізоді. Сорочич обіграв двох суперників. Чорний виконує передачу. Удар! Пашкевич не забиває. Татунчака, той намагається обіграти Ігоря Круковського. Без порушення правил відпрацював Аскольд Баран. Атака 3 в 2. Відкритий. На дальній стійці Ігор Михаляк, і він забиває. 6-2. Браво! Круковський асист, Ігор Михаляк. Удар по воротах. Шульга перед собою. Ігор Михаляк, який забивав. Черніцин. Без фолу. Гащук. Його удар, гол! Поміж ніг Віталій Гащук зараз прошиває Івана Шульгу. Три м'ячі для голкіпера – це багато. З п'ятим польовим і забиває, і це дуже важливо. Атакує Черніцин. Пробиває ближній кут стійкою. Поспіль Романович не забиває. Пусті ворота. Круковський! Закотить Ігор Круковський. Так, м'яч у сітці. До свого голу ще додав асист у сьогоднішньому матчі Ігор Круковський. Ось не просто так. Пропустіть, будьте разом із нами.